П'ятизірковий готель «Палас Дель Мар» – принципово новий рівень сервісу та відпочинку в Одесі. «Палас Дель Мар». Нічого зайвого, тільки найкраще.
Отже, друга частина нашого доброго ранку, п'ятничного доброго ранку, страшенно позитивного.
П'ятничного такого позитивного, такого чоловічого доброго ранку. У нас знову в гостях є гість, не гостя, а гість.
Є, так, гість на кухні у нас був
Ми на цьому робимо саме акцент, тому що саме сьогодні відзначається день відвідин свекрухи.
свекрухи.
Тому жінки в ефір не попадають, вони всі роз'їхалися по свекрухах. От. А ми продовжуємо наш ефір.
А чоловіки тягнуть все за себе і за жінок.
Готують.
Так.
<laughs> Так.
І не тільки готують, ще й співають. Отже, у нас сьогодні дуже цікава людина, скажу чесно, ну, такий мій дуже добрий знайомий, це Андрій Гранат. Просто ім'я комусь щось скаже, комусь не скаже. А ті люди, які цікавляться взагалі музичним життям Луцька, 100% що знають такий собі вокальний чоловічий квартет Лючано, так?
Лючано, так.
Так. І Андрій є якраз, власне, і учасником цього квартету. Андрій, а ти там яким голосом співаєш?
Басом. Да.
Басом?
Найнижчим голосом басом.
Найнижчим. А от я взагалі думав, що ну, ті, які співають басом, то вони такі от мають бути такі.
Це такий поширений стереотип, і люди зазвичай дивуються, типу так, а хто бас? А хто бас? Так ти ні, ти ні. Та ну, не може бути.
Кажу, оця дилда?
Не похож, не похож.
<laughs> Ні, ні, ну ти точно ні.
Ну, кажу, а сопрано там, або ні, не сопрано, а ці тенори особливо, то тенори якраз виявляються такими. От, а баси чомусь такі довгі. А з чим це пов'язано взагалі?
Природа. Я не цікавився якби витоками цього всього. Ну, коли я співав в хорі ще в коледжі, то я стояв разом з дівчатками, співав. <laughs> Я співав найвищим голосом, мені всі казали: о, то тенор буде хороший, буде хороший тенор. А потім хоп, мутація і все.
Ну нічого, у
Сорвался, сорвался.
Да.
мене була знайома, яка співала басом з чоловіками, от поруч стояла. От реально, в неї в житті просто голос такий. <laughs> Знаєш. Так, Андрій чим цікавий? Мало того, що хороша людина, хороший співак. Ми, до речі, ми можемо зараз перед початком нашої розмови можемо почути, як ти співаєш. Не проти?
Можемо.
Друзі, увага. Друзі, такий був невеличкий уривочок з виступу чоловічого вокального квартету Лючано. І там от бачили і Андрія, навіть сольно. І от ми так от сиділи, слухали.
Я не знаю, насправді, чи мене там впізнали, бо це дуже старе відео.
Ну, там, скажу чесно, там волосся трошки більше на тобі було.
<laughs> Мене там чуть-чуть буквально.
Зовсім чуть-чуть, так?
Ні, там така купна, така Саша. От. І ми так от сиділи, слухали. І от у Сашка, от Сашка сьогодні шкодний такий ранок.
Ні, дивіться, ну по суті, в нас же ж проходить конкурс, так?
Так.
Співай за мрію.
Мрію 50 плюс.
50 плюс. Ну ми так прикинули, що в сумі ми можемо співати.
Ми так прикинули, що тут якраз
<laughs> Якщо...
50 плюс. І у нас так, друзі, п'ятнична ранкова вокальна імпровізація.
Да?
50 плюс.
50 плюс, так?
Що, спробуємо?
Спробуємо?
Ну, давай. Пісня як?
Так, хто?
Що співаємо? Ну, українську народну.
Чий то кінь стоїть.
Ну, а що? Ну, дивіться, ви знаєте, сьогодні ж день свекрухи, але цього свята не буде без жінки.
Так. Так.
Але щоб її знайти, її ж треба до неї прискакати. Ну, і подивитись на неї. Ну, тому українська народна пісня, ой, чий там кінь стоїть, і шукаємо ту жінку, дружину, яка зможе піти в день свекрухи до мами і порадіти за те, що вона знайшла, так?
Угу. Угу.
Що, поїхали, так?
Так.
Поїхали.
Давайте. Так, трішечки.
Да?
Ой, то кінь стоїть, що сива гривонька
Ой, чий там кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась
сподобалась мені, та я дівчинонька
та я дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька.
сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька. Класно. <laughs> Ну так, ні, ви класно, я не дуже.
Як для п'ятничного ранку, класно.
<laughs> Прекрасно. Гаразд. Андрій, мало хто знає, що ти, крім того, що ти співаєш, взагалі ще й мав досвід роботи в театрі. Так от, привідкрию таємницю, свого часу в Волинському театрі йшла така вистава «Калігула» за твором Альбера Камю. І Андрій там грав одне з, скажімо так, одну з ролей. Це там був персонаж такий, як Калігула, і у нього було три іпостасі. Там, от, Калігула маленький, Калігула середній, Калігула дорослий. От Андрій якраз грав Калігулу середнього. Взагалі, як так сталося, що ти в театр потрапив? Це було свідомо чи просто так знайшли підходящого хлопця?
Це просто знайшли підходящого хлопця, да. Так сталося, і я, в принципі, радий, що так сталося. Да.
Ага.
Ми десь відпочивали так само в театрі, і хтось мене побачив і сказав: не хочеш бути Калігулою?
Угу.
Я такий: що?
Угу.
Ким? <laughs> Але да.
А не хотілося далі продовжити це от так уже більш серйозно взагалі заняття театром?
Я задумався над цим. Ну, мені було б цікаво туди повернутися, тако згадати.
Угу. Угу.
Бо там тоді був ще не зовсім такий свідомий вік, я робив те, що мені казали, я не зовсім, можливо, розумів, що мені треба робити повністю.
Угу. Угу.
А зараз було б цікаво.
Угу. Ну, я пам'ятаю ну, тебе в тому періоді, тобто це був такий дуже серйозний молодий чоловік, взагалі такий, як майже без посмішки, так от нічого. От який ти взагалі по житті?
Я стриманий і веселий. Я люблю гумор, я люблю якісний гумор, я люблю тонкий гумор.
Ага.
І от такий, але я стриманий.
Ага.
А авантюра?
Авантюра?
От авантюризм.
Угу.
Ні, це, напевно, не моє.
Ні, не.
Угу.
Ні.
А що було раніше, спів чи театр у тебе от, взагалі в житті? Що з'явилося раніше?
Театр був раніше, ніж спів, але музика була раніше, ніж театр.
Угу.
Я ж вчився дуже тривалий час як акордеоніст. Я десь 13-14 років грав на акордеоні.
Угу. Угу.
Потім поступив в університет, і я там поняв, що я хочу співати.
Угу.
І я став хоровим диригентом і, відповідно, і співав. І отак от.
Угу.
Тобто я вокалом, по суті, і не так давно займаюся, як музикою.
Ну, такий симбіоз, і театральний досвід, і акордеон, і диригентство хорове. А взагалі, от музику, яку ти слухаєш, от що тебе надихає взагалі?
Це кожен період різна музика. Не можна так сказати, що от я слухаю таку-то музику, такого-то виконавця, такий-то жанр. Я думаю, що це доволі скучно оприділитись в одному жанрі, тому що в нас контенту зараз і музики море, і щоб її всю знайти і переслухати, це треба дуже багато часу.
Угу.
І от я шукаю, якщо я відкрию для себе якогось нового виконавця, то це просто радість.
Угу.
І я так повно музики завжди в пошуках чогось.
Так. Друзі, у нас в гостях сьогодні Андрій Гранат, учасник Луцького чоловічого вокального квартету Лючано. Ми продовжимо з ним бесіду за кілька хвилин. Поки що у нас рубрика «Добрий господар». Сьогодні ми обираємо куркуму. Вітаю, друзі! Це рубрика «Добрий господар». Наше життя було б страшенно нудним, прісним і нецікавим, якби не були такі яскраві, смачні, духмяні речі, як спеції, особливо авторські спеції. Сьогодні ми знову ж таки завітали до нашого друга, старого доброго друга пана Олександра, і завітали не за чим-небудь, а за куркумою.
Куркума. Просто так.
Куркума. Вот я уже подготовил.
Ага.
Что такое куркума? Мы привыкли к такому желтому, ярко-желтому порошку.
Так, в магазинах тільки такі і продають.
Да, в принципе, да.
Угу.
Но чтобы было понятно, что это такое. Да, он имеет такой своеобразный тонкий запах.
Угу.
Вот, очень такой своеобразный. Вот сушеный корень куркумы.
Угу.
Да, вот он сам. Но он очень жесткий. Это уже сушеный, это не свежий. Свежий он мягкий.
Угу.
Это вообще и куркума, это имбирная.
Угу.
Из семейства имбирных. Вот имбирный корень. Все знают приблизительно такого же вида и корень куркумы. Единственное, только у него в разрезе, вот он оранжевый.
Ага.
Вот он у него оранжевый цвет. Это очень жесткие. Эти корни лучше настаивать, там, делать настойки лечебные.
Але це та ж сама куркума.
А это та, да, это куркума.
Угу.
Как проверить куркуму? Берем опять воду. Все водой можно проверить. Все водой, даже ничего не надо. Берем куркумы чуть-чуть, кидаем в воду, начинаем размешивать.
Угу.
Вот видите, она растворилась, ни одного комочка, ничего нет.
Так. Угу.
Видите, все.
Друзі, дійсно, жодного комочка.
Ни осадка, ничего нет. Она полностью, вот она растворила, она растворилась как сахар, как соль.
Угу.
Все, вот она.
Тобто, якщо це щось, ну, нечисте.
А если у вас комочки здесь или что-то тут наверху плавает, значит, туда добавили крахмал, муку, ну, разбавляют кто чем может.
Угу. Так, як то кажуть, вік живи, вік учись. Друзі, я б ніколи не подумав би, що куркума це робиться от, власне, з таких от корінчиків. Це був пан Олександр, і це була рубрика «Добрий господар». Друзі, беріть до уваги всі наші поради, і нехай ваше життя буде простішим, цікавішим і ароматнішим.
Отож, аромат з екрану не передається, але ви можете це побачити, скуштувати.
Угу.
Куркуму ми вибрали, але повертаємося все-таки до духовного,
Так, до музики.
до музики.
Так. А от назва Лючано, от чому це з Паваротті зв'язано, чи це якось.
Симбіоз Паваротті і Луцька.
Ага.
Да, все доволі просто, бо нашою першою піснею була пісня Лучано Паваротті, а ми хлопці з Луцька, і ми такі, сходиться.
Угу. Угу. А от як ви, ну, самі себе, я правильно називаю, це чоловічий вокальний квартет, чи, можливо, треба було назвати там бойсбенд?
Ні, все правильно. Бойсбенд – це занадто молодіжно.
Молодіж, ой, сказав, такі ж вже порохи сипляться на стіну.
<laughs> Ні, ми за українську музику, ми за автентичну музику, того ми
Ага.
Називаємо себе чоловічий вокальний квартет, а не бойз бенд.
Угу.
Якби отаке.
А взагалі про що мріють учасники квартету Лючано і, зокрема, Андрій Гранат?
Андрій Гранат. <laughs> Я мрію про щасливе життя.
Угу.
Це раз. Для себе і для всіх українців.
Угу.
Я мрію, звісно, за розвиток, тому що якщо буде в країні розвиток, буде розвиватися економіка, буде розвиватися все.
Угу.
Ми, в тому числі і ви, і ми, артисти, і музиканти будуть просто в шоколаді.
Угу. Я так гадаю, що багатьом нашим глядачам взагалі навіть подобається, як, ну, твій тембр голосу. А ти так от спеціально так говориш, ну, чи він такий від тебе від природи? От. І, можливо, в тебе є якісь секрети, от, як, ну, від вокаліста, як привести зранку свій голос, там, якийсь тонус, там, можливо, ти там робиш якусь там гімнастику, і от ми з Сашком були б не проти, щоб ти нам так зробив майстер-клас. Ні, ми теж, ну, ми візьмемо в цьому участь.
Я ніяк себе не пробуджую, так би мовити, зранку. Основна причина гарного голосу – це якісний сон. От ви добре спали сьогодні?
Угу.
Дякую за запитання, це була відповідь.
Ну, це такі провокаційні запитання до ведучих ранкового ефіру. Ви добре спали?
Які в ефір виходять вже другий тиждень, і так, боже, коли ж настане той вихідний, щоб можна буде виспатись, бо ж у нас буде сімейний ранок, будуть нові ведучі, Веремійчик прийде з сім'єю, буде вести, а ми будемо на це споглядати по ту сторону екрану.
І казати, що слава Богу, у нас вихідний. Так.
Я цим питанням таке враження, ніби розбудив вас тільки.
Ми вже давно прокинули.
Ви добре сьогодні спали? Хто спали?
Ну, а все-таки, як привести голос, ну, може, все-таки є поради?
Ну, в першу чергу, дійсно виспатись.
Угу.
Якісний сон впливає на весь наш день, все наше життя. Голос в першу чергу. Проснутись, випити чогось теплого, подихати.
Угу. Угу.
Є різноманітні ну, якби, вправи дихальні, які я не роблю, на жаль, але для цього
Угу.
Щось у горлі деренчить, деренчить, треба горло промочить, промочить.
<laughs> треба. Да-да-да.
Теплим, теплим, теплим.
Теплим.
Теплим, теплим.
Не забувайте, головне теплим.
Водичкою з лимоном.
Да, можливо, гарячим, але не варто.
Ага.
І потихеньку розговорюватись, і все.
Угу. А от перед концертом ви якось розспівуєтесь, наприклад?
Так, звісно. Ну, ми співаємо якісь наші пісні, такі мінімальні в нас розспівки.
Чи... Угу.
Тобто нема там чогось такого особливого, суперфункціонального, що ми всі встаємо там в рядочок.
Угу.
Міме мамо му. Такого немає, на жаль.
А що, бібя мама му, то треба так говорити, чи
Міме мамо му – це тому, що це
Міме мамо.
міма мамо му?
всі голосні букви якби проговорюються і проспівуються.
Угу. Угу.
Для мене, як нового ведучого, який ніколи не працював в цій сфері, який взагалі від театру, від цього всього, ну такий далекий. То я от вас слухаю, чесно кажучи, я з іншої планети. Де я тут, що я тут, хто я тут?
Хто я?
Біме мама му. Ще щось. Ні, ви, будь ласка, я тільки слухаю і набираюся, розумію, що куди я попав, де мої речі, що я тут роблю. Ну, якось так, ну вибачте, ну <laughs> кажу.
Ви доволі гармонійно вписуєтесь в нашу розмову, так що...
Ну, да. Глухий німого зустрів.
Андрій, а от взагалі, що для тебе музика?
От як ви казали про телебачення, що це віддушина.
Угу. Угу.
Так само от музика – це для мене віддушина.
Угу. Угу.
Це те, чим мені не набридло займатися за все моє життя.
Угу. Ну ти, от, я не буду відкривати так повністю таємницю, де ти ще працюєш, але от ти готовий для професійного заняття музикою, так, от, тобто повноцінно тільки музикою?
Насправді зараз не знаю. Мене...
Навіть при всьому тому, що це, ну, якби уяви собі, там, і отримав там хороші гонорари, от, там, чи готовий так повністю віддатися музиці?
Я думаю, так.
Угу.
Да. Я, ну, однозначно готовий. Це все-таки справа мого життя і... Ну, да. Остаточна відповідь: я готовий.
Так, <laughs> так, знаєш, як...
У мене в голові просто зараз ваги такої.
Друзі, це Андрій Гранат. Ми з ним ще поспілкуємось кілька хвилин, а поки що у нас вдала покупка, наша рубрика «Йдемо в ЦУМ за рушниками».
Вітаю усіх! З вами рубрика «Вдала покупка». Позаду мене центральний універмаг міста. Рушаємо з нами.
Раді вітати вас в нашому магазині «Браво». В нас ви зможете придбати рушнички дуже хорошої якості, 100% котон, мікрокотон, махра, вілюр і дуже великий асортимент кольорової гами. Є різні за розмірами, є і також дитячі рушнички. Нашим клієнтам дуже полюбилися вироби турецького виробника за те, що вони дуже гарно впитують вологу і прикрашають ваш інтер'єр дому. Запрошуємо відвідати наш магазин «Браво», і ми гарантуємо вам гарне обслуговування і відмінну якість.
Що ж, друзі, це «Добрий ранок». З вами Олександр Кравченко, Дмитро Мельничук і наш п'ятничний гість, <laughs> теж чоловік.
Я саме хотів сказати, що сьогодні п'ятниця, не забувайте, що саме сьогодні п'ятниця, не вчора вона була, не позавчора, а сьогодні, що попереду у нас субота, що сьогодні 20 вересня, і не як і не інший місяць, а вересень. І про те, що на вулиці все-таки прохолодно стало, так що не забувайте теплі речі, тобто вже не літо, не місяць, май.
Угу. Угу. Так.
Що там далі? Так, поїхали, але ми продовжимо розмову, у нас є гість.
Так, у нас гість Андрій Гранат, учасник чоловічого вокального квартету «Лючано». Людина дуже добра, дуже весела, вкрай позитивна і неймовірно талановита. От. Андрій, а от ти от якось уявляв взагалі своє, ну, майбутнє, скажімо так, музичне? Ти себе мислиш, ну, далі в складі квартету? Ну, от, наприклад, ну, набрав там ще там, пройшло 20 років. Тобі б хотіло б далі працювати в квартеті, чи все-таки, можливо, хотів би працювати сольно, і на що б це було схоже? От.
Я десь півроку тому я згадав, що моєю дитячою мрією було стати Філіпом Кіркоровим.
Угу. Угу.
Ну, от мені там було років 5, типу, і я такий, о, дивлюсь, Філіп.
Ростом вийшов.
<laughs>
<laughs> Ростом все нормально.
І я такий дивлюсь, блін, ну класно бути Філіпом Кіркоровим, ну це ж взагалі, це мрія мого життя.
Саме просто.
І от пройшло, і я так думаю, ну от я ж на сцені, ну я, звісно, не Філіп Кіркоров, чуть-чуть буквально. Ну, але факт того, що я на сцені виступаю, я співаю, все ніби сходиться. І от того я собі далі мрію, але я думаю, що мрії не варто так би розголошувати.
Угу. Угу.
Стосовно роботи з квартетом, звісно, я хочу залишатись зараз тільки з квартетом, бо це ми є сильні тільки завдяки тому, що ми є разом.
Угу. Угу.
І от того так от.
А от ну, ви співаєте народні пісні, там, ну, українські, співаєте класику, так, наскільки я розумію.
Угу.
А для того, щоб співати класику, потрібно слухати виключно класику, чи все-таки, наприклад, якась рок-музика так само може стати в пригоді?
Я вважаю, що треба слухати все, абсолютно все.
Угу.
Чим більше ми слухаємо різної інформації, чим більше ми цікавимося, тим ми стаємо розвиненіші.
Угу.
Тому що всі нові відкриття створювались завдяки поєднанню одного і другого.
А якби ти, наприклад, скерував свій погляд, наприклад, в сторону, ну, в бік рок-музики, От на що б це було б схоже, ну, от в твоєму виконанні?
На що це схоже?
Так.
Насправді мої пізнання в рок-музиці доволі маленькі.
Рамштайн по голосу похожий.
Рамштайн. Не знаю, думаю, темперамент не той.
Ястро.
Ні, ну що, можна і спокійним бути.
Я пам'ятаю, я слухав в дитинстві Limp Bizkit, Linkin Park, от щось таке.
Угу.
Оце ближче мені до душі.
Угу. Тобто Честер Беннінгтон це.
Да.
Ти знаєш, я так і подумав, що так воно.
До Рамштайна трохи не дотягує, але
Ні, нормально, нормально. От, трошки попрацюю, і все буде добре.
заходить.
Так, Андрій, у нас часу, в принципі, вже практично немає. От, від тебе побажання для глядачів Аверсу.
Радійте, посміхайтесь, і все буде добре.
П'ятизірковий готель Палас Дель Мар принципово новий рівень сервісу та відпочинку в Одесі. Палас Дель Мар. Нічого зайвого, тільки найкраще.